Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Два будинки. Матфія 7:24. Кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Щоб перевірити стійкість двох будинків, інженери застосували потужні вентилятори, які упродовж 10 хвилин імітували ураган третьої категорії зі швидкістю вітру до 100 миль на годину. Перший будинок був споруджений без урахування можливих ураганних впливів, натомість інший був збудований з більш міцними дахом і підлогою. Перший будинок похитнувся і зрештою зруйнувався. Другий будинок витримав дію вітру, який спричинив лише деякі незначні ушкодження. Один з інженерів підсумував тестування, запитавши, у якому будинку ви б хотіли жити? Підсумовуючи вчення про цінності царства, Ісус сказав: «Кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Ураганні вітри не завдали шкоди цьому будинку. Натомість той, хто слухає слова Ісуса, однак не виконує їх, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. Подули сильні вітри, і будинок, не витримавши їхнього натиску, зруйнувався. Господь Ісус показав слухачам два варіанти – будувати своє життя на міцному фундаменті покірності Богу або ж на сипучих пісках власних шляхів. У нас також є вибір. На чому ми будуватимемо своє життя? На Ісусі та покірності Його словам чи на власній непокірності Його настановам? За допомогою Святого Духа ми можемо прийняти рішення будувати своє життя на Христі. Якщо Господь Ісус є фундаментом вашого життя, що це означає на практиці? У яких сферах Він закликає вас до прояву більшої покірності? Помолимось. Господи Ісусе, допоможи мені перебувати в Тобі, аби я залишався вірним Тобі попри будь-які бурі та вітри. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.